Всім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні ми з вами будемо робити розпаковочку з Піндуодуо. Ви тільки погляньте, як багато в мене посилок назбиралося, але, на жаль, не було часу це все відзняти. Я не знаю, як я це все розпакую. Не забувайте ставити лайк, підписуватись, а ми почнемо це розбирати. Бачите, яка я молодець, не користуюся товарами, які лежать місяцями, поки не покажу вам. А зняти часу немає, бо є робота. На жаль, YouTube мені гроші не приносить. Це з нещодавних замовлень, це лампочки для блекауту. Минулий рік показав, що найзручніше це ось такі лампочки, вони дуже довго тримають світло, класно освітлюють кімнату, є декілька режимів. А такі я замовила нам для ванної туалету, тому що в кімнаті у нас інша лампа, вона в три рази більшого розміру, і вона жовте світло дає, щоб очам було неважко. А такі от я замовила у вбиральню, ну і щоб з нею можна було ходити по квартирі. І заряджається від мікро ю ес бі. Я вам залишу посиланнячко в телеграм-каналі, посилання на канал в описі під цим відео. А лампочками я повністю задоволена, вони прикольні.
Ціни, як завжди, вказую без врахування доставки, бо тут були різні посилки.
Ось такий брілочок на сумку я замовила для подружки, просто з таксиком таким. Просто мілашка.
До нього йшов ще такий шнурок.
Я таке відрила, люди. От, от це просто оригінальна прикраса. Вам здається, що це просто якась штука чорна? А ні, це не просто якась штука чорна. Хоча вам зараз буде здаватися, що це просто чорний квадратик. Я вам зараз покажу фокус. Так, де моя запальничка? Так от, якщо цей квадратик нагріти, не обов'язково запальничкою, це може бути і від тепла людського, але швидше зараз показати вам буде запальничкою. Якщо його нагріти, то з'явиться сюрприз. Бачите, це не просто чорний квадратик, це фотографія. Скидаєте китайцю фотографію, і він її ховає вам от в цей чорний квадратик. І коли нагрівається ця прикраса, проявляється фотографія. Це дуже круто, це дуже круто. Я прям в захваті від цієї знахідки своєї. От така от красота в мене.
Я, чесно, вважаю це своєю знахідкою, кожного разу кайфую, як знаходжу щось таке прикольне в Китаї.
На чотирнадцяте лютого, по-моєму, прикольний подаруночок. Якраз у вас є ще час замовити. Не забувайте, до речі, що якщо ви не вмієте замовляти з Піндуодуо в Україну або навіть за кордон, Європа, Америка, то можете придбати у мене навчання і теж спокійно економити свої кошти. Просто, щоб ви розуміли, тут лежать навіть осінні посилки. Осінні. Зараз грудень. Тут моя осіння підвісочка їжачок, яку я тепер залишу на наступний рік. Ось такий миленький, м'якенький їжачок. Боже, він такий милий.
Їжачок дуже-дуже-дуже легенький.
Ось така сумочка маленька. Вона на дотик ніби як типу замша, але це замінник якийсь, я навіть не знаю, як він називається. Мені подобаються ці вузлики, прикольно виглядає. Знову ж таки, це я замовляла на осінь, щоб носити з пальто. Але посилання залишу, якщо воно не згоріло.
З мінусів до велюру чіпляється багато сміття.
Я замовляла собі підвіску зі справжнім жолудем. Клас! Блін, це дуже гарно! Тут справжній жолудь і поруч металевий жолудь маленький. І розмір самої підвіски можна регулювати на оцих затяжечках.
Я в захваті, ця робота коштувала лише сімдесят п'ять гривень.
Зараз не знаю, на що вона мені, але я її купувала тоді, коли була на якійсь блогерській вечірці, мене запросили. І там а, після цього анонсували, що наступна вечірка буде типу маскарад. І я собі замовила ось таку масочку. Але я зараз зрозуміла, що я не піду, скоріш за все, на цей маскарад. Проте, на всякий випадок, у мене тепер є масочка.
Дуже гарна і легенька.
В минулій розпаковці я вам показувала чохол під бренд і сірого кольору. Я замовила ще рожевого кольору, дешевше набагато. І знаєте, я вам зараз скажу, що візуально дешевий, дуже дешевий чохол не відрізняється від того дорогого чохла під бренд. Вони, ну, ідентичні. Тому, якщо це посилання не згоріло, я вам його теж залишу.
Він дійсно зовсім не відрізняється від чохла, який я купувала за сорок юанів, здається, десь так, тому раджу. Якщо треба, посилання буде в телеграм-каналі.
Ну і ще у мене є міні-версія таких лампочок, вони теж дуже зручні, теж добре освітлюють, теж декілька режимів є і теж заряджаються від мікро ю ес бі. Мені взагалі дуже подобаються ці лампочки, тому що в них є гачок і можна куди завгодно повісити.
За свою ціну, ну дуже класна річ.
А це якась новинка для мене. Це взагалі продукція для саду, але а, в наших реаліях я вирішила, що я замовлю це додому, тому що може бути таке, що взагалі не буде електроенергії і треба якось заряджати. Тут сонячна панелька, і вона хоча б трошки зарядиться і хоча б трошки просвітить потім. Тому що в нас є така е, панелька, яка заряджається, і з іншого боку у неї ліхтар, і ми нею користуємось, коли відключення, її вистачає на декілька годин, те, що заряджається за день, потім декілька годин ввечері ми можемо з нею сидіти, і вона нам буде підсвічувати кімнату. І це прям топ, лайк. А я колись, колись, колись її показувала. Це було давно вже. Не пам'ятаю, минулі блекаути були. Я вирішила спробувати таку штуку замовити, тому що це теж зручно, поставив. Воно стоїть день на віконці. Ввечері причепив кудись, пришпандьорив отак, і от ця штука світиться. Єдине, що там треба розібратися з інструкцією, тому що це садова така приколюха, і вона має декілька різних режимів. В якомусь режимі вона взагалі регулює світло в залежності від а, темряви навколо. Десь воно може реагувати на рух, десь ще щось. Це треба розібратися, але тут тепле жовте світло. Я його ще не тестувала. Ось, типу, це, ну, досить така прикольна штука. Це, до речі, я не вимкнула, воно зараз якось рандомно у мене має включитися, бачите? З цим треба розбиратися, тут різні режими, тому тут треба читати інструкцію, але воно працює, воно дійсно працює. І я потім напишу в коментарі вже, коли протестую, свій відгук, тому що поки що я його не, не тестувала, не діставала і не знаю, наскільки добре воно працює.
Ось так виглядала коробка, можливо, хтось захоче теж собі додому на блекаути спробувати таку штуку, а може просто комусь таке дійсно треба в сад.
Мені десь в рекомендаціях висвітилася ця коричнева сумка, і вона там була, звісно ж, не пом'ята. І мені дуже сподобалося оці дві кишеньки, як виглядали. Я прям захотіла собі цю сумку, але буду відверта, зараз я її тримаю в руках, і вона не така прикольна <laughs> мені, як була на фотці. Мені не подобається оцей ремінець, якийсь торчить тут. Ну, не подобається він мені. А я хотіла саме на плече, я не хочу через плече, бо якщо типу його зробити довшим, то вже через плече треба носити. Замочок хороший. Вау, всередині тут є навіть косметичка додаткова. Або гаманець, не знаю, що це таке. Типу, щоб класти туди окремо якісь речі всередину. Ну і всередині є маленький замочок. Кишенька маленька на блискавці. Не знаю, щось вона приїхала, і вона мені вже не так сильно подобається, як подобалося а, на картинках. Це малесенька така косметичка для поїздочок. Я хочу в неї покласти там якісь е, такі дрібнички, щоб вони не літали по рюкзаку. Просто така мила косметичка з такого матеріалу, який ніби має не промокати. А всередині вона фіолетова. О!
Така малюсінька косметичка за сорок шість гривень.
Оце актуально, супер актуально. Мені набридли всі мої рукавиці, я захотіла нові. Рукавиці, до речі, дуже приємні, дуже теплі. І, і, до речі, у мене маленька рука. І багато е, дівчат, для багатьох дівчат буває проблема знайти з довгими-довгими пальцями. Я можу сказати, що тут проблеми такої не буде, бо на мене вона прям велика. Ну, типу, от мої пальці, і отут, отут. Отут мій палець насправді закінчується. Для мене це не проблема, для мене більше місця, мені комфортно. Але, ну, для когось буде проблема, наприклад, що немає для довгих пальчиків, то от, є. Є для довгих пальчиків. І я замовила цю модельку, тому що у неї можна отак зробити. І ти сидиш в телефоні. Особливо, якщо у вас довгі пальчики, то це взагалі зручно буде. Ти просто сидиш в телефоні, у тебе подушечки вільні. Бо для мене проблема. Я не можу навіть в рукавицях, які йдуть спеціальні з матеріалом, який для того, щоб користуватися екраном, я не можу в них. Мені треба відчувати пальцями екран. От для мене це прям вихід. І вони такі теплі. Вау!
Вони прям класні. Звісно, я була б набагато щасливіша, якби вони були трошки з коротшими пальчиками, але і так піде. Я ставлю їм лайк, лайк, лайк. Великий.
Я вже навіть вдягала їх на вулиці, і вони дійсно дуже зручненькі та теплі.
У мене ще така велика лампа. Боже, у мене багато різних розмірів. Оця лампа, ми її використовуємо в кімнаті. Вона нам спокійно освітлює всю кімнату. Зараз вона розряджена тут лежить. У неї декілька режимів є. І коли ми включаємо перший режим, наймаксимальніший, вона повністю освітлює нам кімнату. Взагалі ідеально. І світить досить довго. Тому от оце прям рекомендую замовити всім, хто хоче просто освітлювати кімнату під час відключень світла. Тому що це знахідка. Це дійсно дуже класна річ. Просто ввімкнули світло, ви її підзарядили, вимкнули, ви знову її повісили, і у вас ніби його і не виключали. Особливо, якщо ви провели собі інтернет, який працює без світла, то все. Не відчувається відключення.
Раджу всім собі зберегти посилання в телеграм-каналі, я його залишу, тому що дійсно класна лампа.
Це теж must have під час відключень. Я замовила собі, мамі, бабушці, папі, коротше, всім замовила, всім завозила. Це маленькі такі маленькі ліхтарики. А, заряджається від мікро ю ес бі. А, ні, заряджається від Type-C. Ледь не обманула вас. Заряджається від Type-C. А, і це дуже прикольна штука, тому що вистачає заряду надовго. Я тестувала. Я з ним ходжу тепер, коли виключаю світло по вулиці. Дуже добре тримає заряд, дуже добре освітлює. Також можна причепити до сумки, до штанів, без, без різниці куди. Можна на магніт повісити, якщо вам треба щось підсвітити, для водіїв дуже класна штука. А також працює як відкривашка для пляшок. Коротше, мультизадачна, дуже дешева штучка.
Цей ліхтарик тепер у мене постійно лежить в кишені, я дуже задоволена.
Дуже рекомендую, прям дуже-дуже. Це теж така незвичайна якась підвіска, яка теж регулюється тут. Я не знаю, мене щось потягнуло на якісь дивні речі. Але скажіть, вона комфортна, вона комфортна. Вона з такими сердечками, зіроньками, гудзиками. Це дуже мило виглядає, як на мене. Не знаю, мені подобається. Напишіть в коментарі, як вам.
Коштувало лише п'ятдесят дві гривні.
Я вже замовляла таку розчіску, але вона в мене зламалась, хоча прослужила більше року. Я вирішила замовити собі ще одну, тому що мені дуже подобається, як вона розчісує моє волосся. Це прям лайк. Мені дуже подобається. Такий ядер, ядерний якийсь колір я обрала, але минула в мене була блакитна.
Це дуже класна розчіска лише за тридцять гривень.
Замовила ще два блиски під бренд. Ці версії були по дев'ять і десять юанів.
І я їх замовила, щоб порівняти з тою версією, яка коштувала п'ятдесят юанів десь чи шістдесят з минулих розпаковок. Тому я зніму про це окреме відео. Бо візуально я скажу одразу, що упаковки ідентичні і самі блиски теж візуально ідентичні. Тому залишилося перевірити різницю саме в текстурі, мабуть, і, можливо, ароматі, і як воно наноситься на губи. Тому що візуально вони просто ідентичні. Ідентичні. В усьому, буквально. Буквально в усьому. Навіть номер серійний у них тут ідентичний. Коротше, я зніму окреме відео, де покажу вам різницю між ними і тим дорогим варіантом, який я купила.
Зовсім не відрізняється від того блиску, який я купила за сто юанів.
Це я не знаю, на що замовила, тому що я таким не користуюся. Це вирівнювач для волосся. Просто така цікава штука в рекомендаціях мені трапилась, що я вирішила, що вона мені дуже треба. Мені стало цікаво, тому що вона, ну, на акумуляторі. Я думаю, для багатьох дівчат, які використовують такі штуки, це буде актуально, тому що можна брати в подорож. Або коли відключення світла, ну, знову ж таки, це дуже актуально. Воно у форматі ось такої розчіски. Ой, вона працює, дивіться. сто шістдесят градусів, а як це регулювати? Ага, можна регулювати температуру сто шістдесят або сто вісімдесят виставляти, або сто дев'яносто дев'ять, сто шістдесят, сто вісімдесят і сто дев'яносто дев'ять. І вона має нагрітися до цієї температури. Поки не гріється. Я сподіваюся, воно не рване в мене в руках, мені страшно. У мене сьогодні не в'юнке волосся. Зазвичай у мене просто в'юнке дуже-дуже волосся, іноді кудряве. А сьогодні воно прям якесь пряме. Блін, як це дивно. Я не знаю, чи це працює, чесно. Мені здається, все ж таки воно не нагрілось поки до кінця. Я прям відчуваю, що моє волосся дуже тепле. Я думаю, як варіант укладки на відключення або в подорожі, це прикольна штука.
Це дійсно хороша альтернатива для відключень, щоб вкладати волосся, тим паче лише за сто дев'яносто дев'ять гривень, плюс доставка.
Мені захотілося купити собі якусь сукню на період осінь-зима. І ви просто погляньте, вона якась така, ніби, ніби з якогось фільму, мультику, казкова, така, як у принцеси якоїсь. Ну, мені так здається, принаймні. Але пахне так неприємно. Ці фабрики китайські. Зараз покажу, як виглядає на мені.
Сукня, на жаль, мені не сподобалася, бо має дуже дивні складки, і вони так дійсно прошиті, тому носити навряд чи я її буду. Але рукава прикольні.
У мене е, взимку, <laughs> вже зима, у мене десь е, в другій половині зими запланована подорож. І я замовила для неї собі біруші, тому що в мене в останню поїздку в літаку була неймовірна катастрофа з вухами і тиском. Я плакала просто від болю.
Доводилося там лайфхаки різні використовувати, типу ковтати, жувати, зівати. Ой, вибачте. Тому цього разу я вирішила спробувати спеціальні біруші. Ну, принаймні в Китаї було написано, що це спеціальні біруші. До речі, вони такі дивні. Ну ладно, вони зручні. Норм. Типу, вони мають допомагати саме якось в польоті з тиском. Буду сподіватися, що це допоможе. Тут їх дві пари. Одна пара буде мені, одна пара буде моїй подрузі, з якою я поїду. Буду тестувати. Мені подобається, що тут є чохольчик.
Напишіть в коментарі, чи ви мали досвід використання подібних.
І, до речі, ще одні біруші я теж замовила, але тут уже тільки одна пара для мене. Вони, типу, не китайські, але куплені в Китаї. І мені чомусь здається, що вони мають більше допомагати, бо вони, бачите, такі трошечки якісніше зроблені, ніби як, але вони були і дорожчі. Оу. Оу, вони прям до барабанних перепонок. Ух. Це стрьомне відчуття, якщо чесно.
Чомусь я прям вірю у якість цих біруш.
Це я замовила дві такі косметички, теж для поїздки, щоб можна було всередину чогось понакладати, і потім просто в готелі, хостелі, чи де там я буду, просто підвісити це, і воно зручно буде висіти над ліжком чи в ванну ходити з цим. По-моєму, це прикольно. Прикольний варіант.
Дві штучки коштували лише сорок три гривні.
Два неймовірно класні чохли. Я підсіла на чохли, в яких позаду є можливість вставити полароїд. Це моя любов. Я захотіла собі два прозорих варіанти, тому що поки що в мене зараз не прозорий варіант а, з такою штучкою. І ось я захотіла рожевий і синій. Я думаю, що на моєму повністю чорному телефоні це буде виглядати дуже гарно. Дуже. Мені подобається, що у них є такі підвищення на камері. Моя камера буде в безпеці. І а, підсилений захист бортів збоку. Теж, якщо він буде падати, він буде в безпеці. Я обираю саме такі чохли завжди. Тому мій телефон падає сотні разів, і з ним поки що тьфу-тьфу-тьфу. Все окей.
Дуже якісні і класні чохли, тим паче за тридцять гривень.
Друга маска. Я тоді не знала, якого кольору обрати, і замовила чорну і білу. Я досі не знаю, якого кольору мені буде більше личити, чорного чи білого. <laughs> Це так дивно.
Напишіть, до речі, краще чорна чи біла?
Це я замовила нам трубочки. У нас просто вони б'ються періодично, тому на заміну такі от кольорові прозорі трубочки скляні. І одразу в наборі до них йде ось такий йоршик. Я залишу вам посилання. Для нас це дуже зручна штука.
Купую ці трубочки не вперше, дуже задоволена.
Я ще нещодавно хворіла, тільки почала одужувати. І, походу, переохолодилася вчора, поки знімала відос про гарні локації Києва для свого тіктоку.
І тепер знову щось мені не дуже добре. Боже, ребята, подивіться, яка красота. Правда, вона трошечки дорогу не до кінця пережила. Але навіть без цього метелика, дивіться, яка гарна свічка. Я просто на подаруночок подружці замовляла. І я це все відреставрую, просто приклею її наверх. І ви гляньте, яка прелість. Це неймовірно гарно, це дуже естетично, по-моєму. Краса. Але будьте готові, що якщо теж будете замовляти, то, скоріш за все, метелика доведеться клеїти, тому що він відпаде. Не дуже переживають такі штуки дорогу.
Якби метелик у дорозі не відпав, взагалі було б неймовірно.
Я замовила ось такі заколочки. Це вушка. Апа. Апа. Така прелість. Це так мило.
Такі вушка за дев'ятнадцять гривень.
Це я теж замовила подружці на подарунок. Ось такий келих. Мені здається, що їй має дуже сподобатись. Він такий гарний, дуже естетичний. О, не розбийся, будь ласка.
По-моєму, ціна дуже прикольна, вісімдесят сім гривень.
Це я собі на осінь замовляла таку сумочку, яку ні разу навіть не носила, тому що не встигла розпакувати. Такий шопер в'язаний, дуже осінній, як на мене. Не супер якісна ручка в нього. Бачите, трошечки така нерівна і з ниточками. Але воно було дешеве дуже, тому, ну, тут це пробачається. Гляньте, яка милота. От його набить під зав'язку. Я просто люблю набивати так, що там просто нема місця, і тоді він буде дуже гарно виглядати. Правда, відтягнеться ручка, але то таке. Такий зимовий крабік. Бачите, такий? З бантиками по бокам.
Останнім часом я ну дуже полюбила крабики.
Ще я замовила собі от такі от заколочки соняхи. Я не знаю, мені дуже захотілося на осінь, бо в мене є спідниця з соняхами, і я думала, що я буду їх носити разом, але я не розпакувала їх.
Супер дитяче, але мені сподобалось.
Це моє кохання. Я обожнюю Макдональдс. Здалеку всі будуть думати, що це заколочка з Макдональдс. Насправді там написано Мкональдс. Китай.
Ну, це задорого для однієї заколки.
Неймовірно ніжні два кільця срібного кольору.
А два кільця за сорок дві гривні прикольно.
Боже, які гарні! Треба на бал. В них треба йти на бал. От маску, сукню і на бал. Я замовила кільце ось таке з зірочкою. Воно теж регулюється повністю. Можна зробити, о, можна його зламати, як я. Ладно, отмена. Кільця з зірочкою не було. А якщо ви купите щось подібне, воно не регулюється. Блін, так шкода. І до кільця, якого вже немає, я купила собі підвіску. Теж з зірочкою.
Такою самою майже. Дуже мила підвіска, мені дуже подобається.
Дуже мила така підвіска за двадцять п'ять гривень, зіронько.
Ой, тут такий милий пакунок. Я замовила два кільця, одне з котиком і одне з пандочкою. Ось, пандочку я, до речі, замовляла на подаруночок, але подаруночок я вже подарувала. Ну, можна просто окремо буде кілечко подарувати. Боже, які ці кільця милі, я не можу, я не можу. Мяу, мені котик.
Хто вам більше подобається, пандочка чи котик?
Це просто капроночки з сердечками. У мене є просто тілесного кольору дуже утеплені колготи, і я зможу поверх на них вдягати ці супертонкі колготки з сердечками. І буде виглядати так, ніби я вдягаю на голі ножки. Має бути гарно, я думаю. Ще я замовила ось таку підвіску з обличчям. Ну, просто, звичайно, срібного кольору підвіска. Не можу нічого сказати про неї.
Коштувало лише чотирнадцять гривень.
Такий ось гольфик зі спущеними на плечах, напевно, да. Він має бути зі спущеними плечима, типу підгорнутий, от такий. Не знаю, що сказати, напевно, зараз я вам покажу одразу на мені, щоб ви самі зрозуміли, як це виглядає.
Прикольно, але руки не підняти в ній.
Замовила собі шопер Inside Out і навіть забула про це. А, до речі, прикольно, що в нього є і ось така ручка, і ось така ручка. Не прикольно, що оцю ручку не можна відстібнути, я вже це бачу. Це мінус для мене трошки. Але нічого. І прикольно, що він на блискавці. Блискавка добре працює. Всередині є одна кишенька. Ну, в принципі, шопер як шопер. Колір мені подобається. Ось така ще сумочка. Я замовляла <laughs> знову ж таки її на осінь, бо мені сподобався принт. Але я не пам'ятаю, щоб тут була така от жовта штука. Вона мені візуально не подобається. Але от сторона без неї <laughs> мені подобається. Блискавка працює добре. Всередині є кишенька на блискавці теж. Ну, я б таку носила, думаю, восени якраз. Це було на осінь. З цим я би щось зробила. А в загальному сумка мені дуже подобається. До цієї сумки ще ось такий зайчик ішов. Типу, можна було обрати з ним, а можна було обрати без нього. Я обрала з ним, і я його обрала, щоб окремо його потім використати. Я його подарувати хочу. Ось такий він гарнюнький. Брілочок. Прям дуже класний. Ділова ковбаса. Да-да, це теж було на осінь, це тренч. <laughs> Він такий дивний, ніби на дитину. Мені здається, він на мене буде маленький. Мені здається, що це фіаско. Він має бути на мене маленький. Мені дуже сумно. Зараз покажу, як на мені виглядає.
На жаль, на мене дуже маленький, тому якщо у когось є дитина-дівчинка, я віддам, напишіть мені, можливо, років десь десять-дванадцять.
Шоколадні джинси. Колір мені дуже подобається.
Єдине, що між ногами тут нитки. А, стоп, це просто нитки, вони навіть не звідси. Мені подобається, що вони широкі, і е, мені здається, що в них буде дуже гарно. Зараз поміряю.
Джинси зручні, мені сподобалося, як вони на мене сіли, тому тут точно лайк.
Ну, очевидно, що ця кофтинка теж була на осінь. Бачите, вона така вся в дирочку, з такими рукавами розклішонними, красивими. Зараз покажу на мені.
Я не можу встояти перед цими рукавами, мені дуже подобається, це краса.
Я замовила собі ось таку маленьку тележку. Мене підкупило це тим, що можна її закинути в сумку, шопер, і піти з нею кудись, а потім, якщо великі пакунки нести треба, точно ти знаєш, кинув в шопер собі, і потім з нею вже поїхати. Єдине, що вона буде допомагати, якщо реально важка якась коробочка або блок води, або ще щось, тому що якщо щось легеньке, вона закривається сама по собі. Вона на от таких от дивних крючочках. Ау! Вона мене вдарила. Ти що, вообще вже? Коротше, вона на таких крючочках тут, які будуть фіксувати те, що ви хочете поставити сюди. І вона трошки підіймається, як валіза, отак. І типу, ну, я не знаю, вона, на жаль, в цю сторону більше не відкидається. І при цьому вона постійно так складається, якщо відпустить. Але якщо отут щось важке буде стояти, то, в принципі, ок, його просто при-, примотати можна і повести. А тому, якщо в мене будуть якісь великі посилки важкі з Китаю, можна її буде використовувати, але не тоді, коли на вулиці сніг і слякоть. Ну, а в хорошу нормальну погоду якраз її можна взяти і з нею можна піти. Тому що це дійсно зручно, що вона складається в таку невеличку, я навіть не знаю, як це можна назвати, але це зручно. Вона мене колись вб'є. Не забувайте, до речі, що якщо ви не вмієте замовляти з Піндуодуо в Україну або навіть за кордон, Європа, Америка, то можете придбати у мене навчання і теж спокійно економити свої кошти. Ну що, на цьому наша розпаковка завершена. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Можете написати про це коментар. Не забувайте обов'язково поставити лайк і підписатися, якщо чомусь ще цього не зробили. Посиланнячка, як завжди, будуть в телеграм-каналі. Тому на нього теж не забувайте підписуватись. Сподіваюся, я буду робити ці розпаковки частіше. Але, але <laughs> для цього треба багато часу. У мене багато роботи, але я дуже сподіваюся, що ви поставите багато лайків, коментарів, і я така: вау! Все, мені треба частіше це знімати. Тому тут все у ваших, так би мовити, руках.